Завітали ми до вас не просто так. І м, сьогодні будемо не ругати, не сварити. Навпаки, будемо сьогодні, е, скажімо так, плідно співпрацювати і змагатися. Скажіть мені, будь ласка, яке свято на наступному тижні? Будь ласка.
День захисту дітей.
Молодці, знаєте, молодці. От і сьогодні ми також для вас підготували деякі сюрпризи. Це будуть спортивні змагання з футболу. Команда хлопців і дівчат е, від вас і команда е, поліцейських від нас. На конях.